Іспанська для наших з нуля до А2. Hola y muy bienvenidos. Os invito al módulo octavo y el video segundo de este módulo. Вітаю і запрошую до восьмого модуля, до другого відео. І сьогодні ми поговоримо з вами про минулий час, але не просто минулий час, а про той, який передає опис дій, які недавно відбулися. Такої прямої відповідності цьому граматичному часу в українській мові немає. І ми ці дії, які описуємо в іспанській мові за допомогою цього часу, називається він pretérito perfecto, ми його передаємо через контекст. А в іспанській мові не треба добирати контексту, зрозуміло, коли відбувається дія, якщо ми використовуємо саме оцю часову форму. Отже, якщо ми іспанською мовою хочемо сказати таке: я маю куплену книжку. От я її щойно купив, от вона у мене в руках. Ще, можливо, навіть і не перелистав. Я отримав подарунок, от він, можливо, навіть ще не відкритий. Я подарував книжку, я щойно подарував книжку. Так от, оці фрази іспанською мовою передаються за допомогою спеціальної часової форми. Про що ми сьогодні дізнаємося? Як зрозуміти структуру часової форми, що описує нещодавні дії або події? І як її вживати для опису нещодавних подій? Причому, що відбулися в той проміжок часу, який для нас є якби незакінченим. Тобто ми вважаємо, що цей період часу, коли ця дія відбулася, він для нас ще триває. Як я вже говорив в попередніх відео, є всього три часи. Це минулий, це теперішній час і майбутній. Але у кожному із цих часів є різні види дій. Тобто нас цікавить певна інформація про дії в минулому, або в теперішньому, або в майбутньому. Так от, ми вже з вами розглянули теперішній час, коли ми описували просто рутину, те, що робиться щодня, регулярно, як зазвичай. І дії, які виконуються саме в момент мовлення. Пам'ятаєте, з герундієм була мова. В минулому часі ми розглянули опис фактів, які відбулися в минулому. Те, що реально відбулося в певний час в минулому. А зараз ми з вами розберемося з тим, як описати дію, яка виконана недавно, але результат її для нас є дійсний прямо зараз, є актуальний.
От така ситуація. Запитуємо, що у нас на обід, або що у нас є на обід. Українською ми є пропускаємо. Що у нас на обід? І відповідь така. Сьогодні маю зварений борщ. Маю зварений борщ. Що тут важливо? Борщ він є, от він, зварений. Але фактично ми говоримо не про те, що маємо зварений борщ, а про те, що ми його щойно зварили. Його ще не встигли з'їсти. Або, ну, тут переклад. ¿Qué hay para comer? І оця відповідь «Hoy he cocinado el борщ», «Hoy» сьогодні, це маркер часу, he cocinado. Дослівно це означає «маю зварений». Ще декілька прикладів. Ти купив велосипед. Так от, чи ти купив велосипед, нас цікавить результат, чи ти його купив. Бо до цього часу в тебе його не було. Тобто, якщо ти його купив, то десь недавно. Мова про нещодавну дію. Але дослівно воно звучить так. Ти маєш куплений велосипед, коли ми будемо говорити це іспанською мовою. Зараз ми це побачимо. Так, я його вже маю. Я його вже маю, що? Куплений. Маю куплений. Тобто нещодавно купив. Іспанською. Has comprado una bici? Ти купив собі якийсь велосипед? Чи маєш куплений? Дослівно. Маєш куплений велосипед? Sí, la he comprado ya. Так, la – це велосипед її, бо жіночого роду. He comprado – маю куплений. Куплену, ну, в жіночому роді, куплений. Маю куплений вже. Це також вказівник на використання цієї часової форми. Ще раз підкреслюю. Те, що ми зробили недавно, і більше подібних дій поки що не робили, це була якби крайня дія. Так от, маєш куплений велосипед? Ми його українською мовою розуміємо як так. Ти купив недавно. Ти недавно купив, а в іспанській мові для цього використовується структура «чи маєш куплений». Дослівно. Воно так не перекладається, але я вам просто хочу пояснити, звідки воно взялось і чому воно так формулюється. Що це у нього? От в руках хтось щось тримає. Він має щойно зроблений звіт. Він має в руці щойно зроблений. Що це означає? Що він його щойно зробив. І тримає в руках. ¿Qué es lo que él tiene? Що це таке, що він має? Él ha preparado el informe. Він має приготовлений звіт. Має приготовлений. А значення таке, що він його щойно приготував. Дитина запитує. Мам, ми можемо піти погуляти? А ви закінчили домашні завдання? Дослівно це звучить так іспанською. А ви маєте закінчені домашні завдання? Маєте закінчені. Тобто, маєте закінчені означає, чи ви їх закінчили.
Так, ми їх закінчили. А дослівно звучить так. Так, ми їх маємо закінчені. Mamá, ¿podemos salir? ¿Habéis terminado los deberes? Habéis terminado – це звернення до дітей, на ви, vosotros, да? Так от, habéis terminado – маєте закінченими домашні завдання, deberes? Sí, los hemos terminado. Так, ми їх маємо закінчені. Тобто ми їх закінчили. Що там є нового у твого брата? Та вони вже мають побудований гараж. ¿Qué hay de nuevo sobre tu hermano? Тобто, що нового про твого брата, якась інформація є? Han construido el garaje. Так от, оце han construido, це означає, вони мають закінченим, ну, побудованим. Вони мають побудованим гараж. Це така новина. А тепер зведемо всі ці фрази на одному екрані. He cocinado el борщ. Маю приготовлений борщ. Що це означає? Щойно приготував або приготувала. Has comprado una bici? Ти маєш куплений велосипед? Дослівно, а по значенню, чи ти купив велосипед? Мається на увазі недавно, тому що людина, яка запитує, не знає, чи був у неї велосипед, чи ні куплений. Ha preparado el informe. Він, ну, третя особа однини, він, або вона може бути, або ви з великої букви, тобто ваша милість, має приготовлений звіт, тобто щойно приготував звіт. Habéis terminado los deberes? Ви маєте зроблені домашні завдання, фактично ви їх зробили, але саме питання буквально, якщо перекладати слово в слово, маєте зроблені домашні завдання? Sí, los hemos terminado. Так, ми маємо їх зроблені, тобто ми їх зробили. Han construido el garaje. Вони побудували гараж. Мають побудований, дослівно. Тобто вони щойно недавно побудували гараж, бо це новина. Han construido мають побудованим. Так звучить дослівно, а значення, що вони щойно його побудували. Отак описуються результати щойно виконаних дій. І результати ці мають значення для нас зараз, вони є актуальними. Звідки взялась така форма? Ще на початку цього курсу я говорив, що дуже багато чого походить і в іспанській мові, і в інших мовах походить з латини. Так от, в латинській мові було таке слово habere, що означає мати або розпоряджатися, тобто мати <clears throat> у власності, або мати по-нашому. І дієприкметник в закінченій формі, тобто, наприклад, пофарбований або там куплений. Так от, оце habere плюс participium perfectum, оця формула із латини перекочувала у дуже багато європейських мов. В іспанській вона називається pretérito perfecto, тобто доконаний минулий час, коли ми говоримо про нещодавно виконані дії, результат яких є дійсним прямо зараз.
Тобто дія завершена у минулому, але результат цієї дії має зв'язок із теперішнім моментом. Тобто наслідки є актуальними для нас прямо зараз. Тобто в латині воно було так: habere scriptum – мати написаний, тобто щойно написаний документ. В іспанській he escrito, оце he – це іспанська форма, коли ми говоримо про себе оцього латинського слова. He escrito – маю написаний. До речі, escrito – це неправильне дієслово, ми його побачимо, воно відрізняється від загального відмінювання. Але тут зараз не в цьому справа. Справа в тому, щоб зрозуміти саму структуру. He escrito – це я маю написаний. В італійській ho scritto – я маю написаний. В німецькій Ich habe geschrieben – я маю написаний. І в англійській I have written – я маю написаний. Зверніть увагу, оце habere латинське, воно в різних мовах спотворилось, але воно виконує і ту саму функцію, і в тій самій структурі, і передає те саме значення. Я маю. Написаний, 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 написаний. І оце я маю написаний означає, що я щойно недавно написав, і ще того написаного, можливо, ніхто навіть не читав, я його нікому ще не відсилав, і я його не порвав і не викинув. Отже, ми з вами знаходимося уже в восьмому модулі, це друге відео, і тема звучить так. Я маю куплену книжку, я отримав подарунок, я подарував книжку. Всі оці три фрази відображають ту саму структуру. Я маю куплену, я маю отриманий подарунок, дослівно, якщо так перекласти, якщо з іспанської, і я маю подаровану книжку. І тут нюанс. Я маю подаровану книжку, тут треба піднятися над буквальним значенням слів. Якщо я маю подаровану, то цієї книжки вже в мене немає, я її вже подарував. Але значення таке, що я маю реалізований факт дарування цієї книжки. Тобто я нещодавно подарував книжку. Те вже, що ви знаєте з моїх відео, якщо воно вам корисне, будь ласка, поділіться. І зараз момент підписатися на канал, використовуючи паузу. І так, приклади використання цієї формули із правильними дієсловами. Тобто потрібно використати слово haber у потрібній формі, зараз ми побачимо як, і дієприкметник. Наприклад, коли ми говоримо про слова cargar, тобто завантажувати, comprar – купувати, або cocinar – готувати, куховарити. Yo he cargado – я щойно завантажив, а дослівно це означає маю завантажений. Чому я так багато підкреслюю на цьому маю завантажений? Тому що вам треба психологічно зрозуміти, що ми кажемо. Реально по-іспанськи ми кажемо я маю завантажений, а означає воно, що я щойно завантажив. Tú has comprado – ти щойно купив. Ти маєш куплений, дослівно. Маєш куплений.
Ella ha cocinado. Вона щойно приготувала, зварила, а дослівно вона має зварений. Тобто його ще навіть ніхто не їв. Можливо, він ще навіть кипить, ще він не охолов той борщ, наприклад. Рухаємося далі. Дієслова tocar, contar і preparar. Nosotros hemos tocado. Ми доторкнулись. А дослівно ми маємо доторкнутий. Маємо доторкнутий, воно буквального значення не має, не має сенсу. Але так треба це розуміти, що ми маємо цю дію доторкання виконану. Vosotros habéis contado. Ви порахували щойно. А дослівно це означає, ви маєте порахований, чи пораховану, чи порахованих. Ellos han preparado. Вони приготували щойно, мають приготовлений. Тепер інші дієслова правильні. Limpiar, ganar, trabajar, viajar, llamar, descansar. Всі вони, як ви бачите, закінчуються на «ar». Тому що підкоряються одній і тій самій формулі. He limpiado – це коли ми говоримо про себе. Перша особа. Закінчення ado. Limpiado. Has ganado. Закінчення ado. Але це про тебе, ти, друга особа. Однина. El chico ha trabajado mucho hoy. He limpiado – це означає, я прибрав, почистив хату, маю її прибраною. Has ganado el premio. Ти виграв премію чи ти виграв приз. El chico ha trabajado mucho. Хлопчина чи хлопець попрацював багато сьогодні. І оце попрацював багато дослівно звучить так. Має попрацьованим багато сьогодні. Hemos viajado a Valencia. Ми з'їздили нещодавно, відвідали Валенсію. А дослівно означає так. Маємо відвідану Валенсію. Якби з'їжджену до Валенсії. Факт виконання цієї дії. Habéis llamado a vuestra amiga? Ви щойно дзвонили до вашої подруги? Дослівно так. Чи ви маєте подзвонену вашу подругу? Ellos han descansado en casa. Вони щойно недавно відпочили вдома. Тобто вони мають себе відпочившими вдома, дослівно. Тепер дієслова, які закінчуються на «r». Comer – їсти, beber – пити, tener – мати, obtener – отримувати, cometer – виконувати або здійснювати і perder – втрачати. He comido en casa. Я поїв, закінчення ido. Якщо дієслово на «r», то закінчення ido. He comido en casa. Я щойно поїв вдома, а дослівно я маю себе нагодованим, поїдженим вдома.
Has bebido algo de agua? Чи ти попив нещодавно води? Ти маєш себе попившим води недавно? Vicente ha tenido un problema. Vicente ha tenido. Нещодавно мав проблему. Hemos obtenido la respuesta. Маємо отриману відповідь. Тобто ми нещодавно отримали відповідь. Habéis cometido un error? Ви зробили помилку? Тобто маєте зробленим або зробленою помилку. Ellos han perdido la maleta. Вони нещодавно втратили валізу. Але зверніть увагу, мають втраченою. Тобто вони її не мають, вони її втратили. Але сам факт втрати валізи передається таким чином. Вони мають втрачену валізу. Тепер дієслова, які закінчуються на «ir». Закінчення таке саме, як у дієслів на «er», «ido». He vivido una experiencia muy mala. Я маю прожиту життєву ситуацію, досвід життєвої ситуації дуже поганої. Тобто, has conseguido la meta? Чи ти досяг мети? Дослівно, чи ти маєш досягнутою мету? Ella ha compartido sus cosas. Вона поділилася своїми речами щойно. Тобто вона має свої речі поділені, ну, дослівно, якщо перекладати. Hemos recibido la noticia. Ми маємо отриману новину, тобто ми щойно отримали новину. Habéis invertido en este proyecto? Чи ви вклалися в цей проект? Про свіжу подію йде мова, про свіжу дію. Тобто, чи ви маєте вкладені в цей проект гроші, інвестицію? Ellos han dividido las herramientas. Вони щойно розділили інструмент, поділили. Так от, han dividido мають поділеним інструмент, дослівно, якщо перекладати. Знову ж, чому я про це говорю? Тому що тут важливо вловити саму схему, розуміння, чому ми так говоримо. Ми говоримо так про дії, які нещодавно виконані були, і ці дії от такого саме типу, для нас це крайні, ми більше поки цього не робили. Тобто, якщо вони поділили інструмент, то це ми говоримо про останню дію, яка була з поділу інструменту. Більш після цього вони поки що інструмент ніякий не ділили. Бо якби була ще якась дія, то попередню дію ми повинні описувати простим минулим часом. Те, що ми вчили на минулому уроці. А тепер, ну, не була б вона іспанською мовою, та інша будь-яка також, якщо не мала би неправильних дієслів. Так от, неправильні дієслова і тут не залежить, як ви бачите, від того, як слово закінчується на «r» або на «ir», або на «ar». Мова про те, що міняється саме слово, не закінчення, а сам корінь слова змінюється. He visto esta película. Я маю баченим цей фільм, тобто я його вже бачив.
Has escrito la carta? Чи ти написав листа? І зверніть увагу, мова про те, чи ти написав його. Той, хто запитує, не знає, чи лист написаний. Для нього це нова інформація. Так от, has escrito la carta, ти маєш написаний лист, тобто ти написав листа. Isabel ha abierto la ventana. Ізабель відкрила вікно. Має відкрите вікно. Тобто вона його відкрила, і це вікно відкрите. В цьому суть, що це дія, яка виконана, а результат її дійсний зараз. Hemos dicho la verdad. Ми сказали правду. Ну, це все неправильні дієслова. Бачите, закінчення в них не такі, як мали би бути. І в корені є відмінності. Ми маємо сказану правду, дослівно. Тобто ми сказали правду. Habéis vuelto ya? Ви вже маєте себе повернутими, тобто ви вже повернулися. Habéis vuelto ya? Ellos han hecho la comida. Вони щойно приготували їжу або обід. Бо comida і обід, і це і їжа, і обід. Так от, вони мають приготовлену їжу, або вони мають приготовлений обід, дослівно. Тобто вони його щойно приготували. Тепер, приклади з неправильними дієсловами ще. Чому? Багато з цих дієслів, як ви бачите, вони дуже поширені. Тобто, в багатьох випадках неправильні дієслова є якраз тими, які найчастіше вживаються. Так от, poner – це класти або ставити, romper – це ломати, morir – це помирати, resolver – це розв'язувати якусь задачу, freír – це смажити і imprimir – це друкувати на принтері. Ну, не обов'язково на принтері, але друкувати. He puesto la mesa. Я маю поставлений стіл, тобто я поставив стола. Або можна в деяких сенсах розуміти, що накрив стола. Has roto el vaso? Ти маєш розбитий стакан, тобто ти розбив стакан? El rey ha muerto. Larga vida al rey. Ну, взагалі це приказка, але тут ми маємо от що. Король себе має помершим, тобто король помер. І оскільки святе місце порожнім не буває, зразу ж довгого життя новому королю мається на увазі. Новому королю. Тобто король помер, хай живе король. Дослівно, якщо не дослівно, а за сенсом, якщо перекладати. Так от, el rey ha muerto. Rey тепер він має себе мертвим, помершим, дослівно. Тобто він щойно помер. Hemos resuelto el problema. Ми розв'язали проблему. Маємо проблему розв'язаною. Habéis frito los huevos. Ви посмажили яйця, тобто ви маєте яйця посмаженими, дослівно. Ellos han impreso el documento. Вони щойно роздрукували документ. Тобто вони мають роздрукований документ. Дослівно, якщо перекладати.
Тепер розглянемо ці самі приклади або подібні приклади із маркерами часу. Nunca he visto una cosa igual. Nunca – це ніколи. Тобто, коли ми говоримо про те, що ніколи того не було, то ми використовуємо саме цю часову форму. Ніколи не бачив подібної речі або подібного випадку. Nunca he visto una cosa igual. І до маркерів часу відноситься, дивіться, últimamente – це останнім часом, nunca – ніколи, ya – це вже, todavía no – до цього часу поки що ні, muchas або pocas veces, тобто багато або декілька разів, сьогодні, тепер. Цей час використовується, коли ми говоримо про події, виконані, як я вже казав, у той період часу, який для нас ще не закінчився. Тобто це сьогоднішній день, наприклад, сьогоднішній ранок, сьогоднішній день, сьогоднішній полудень, або вірніше так, після обіда, сьогоднішній вечір, ця semana, тобто цей тиждень, цей місяць, цей рік. Has roto una ventana alguna vez? І тут дивіться, тут ще є один нюанс. Чи ти маєш розбите вікно якого-небудь разу? І ми відсилаємось до всієї життєвої траєкторії людини, до всієї біографії. Чи ти взагалі в житті коли-небудь розбивав вікно? Маєш розбите вікно якого-небудь разу? І тут мова про що йде? Мова йде про те, що ми звертаємось до всієї біографії людини. Це ж не закінчений період. Ми ж звертаємось до живої людини, значить його життя не закінчилось. Ellos han venido ya. Qué bien. Вони вже приїхали. Оце от я вже, цей маркер часу. Вони мають себе приїхавшими вже. Як добре. Hoy hemos resuelto un caso muy grave. Сьогодні ми розв'язали дуже серйозний випадок або дуже серйозну справу. Маємо розв'язаним. Ми щойно розв'язали. Сказано, що сьогодні. Ой. Habéis comido la paella últimamente? Чи ви останнім часом їли паею? Маєте з'їжену паею останнім часом. Por fin esta tarde ellos han llegado. Накінець-то, зрештою, цього вечора, або після обіда сьогодні, вони мають себе приїхавшими. А тепер, за одну хвилину запишіть, будь ласка, все що нове, що ви довідалися з цього відео, і як ви можете це застосувати в житті. А саме краще якусь фразу, яка вам сподобалась, запишіть прямо в коментарях.
He aprendido por las malas. Тобто he aprendido – це те, що я маю надбаним, те, що я вивчив, те, що я чому я навчився. І por las malas мається на увазі por las malas experiencias, тобто через поганий досвід, через погані випадки. Тобто я навчився на помилках. Наша традиційна рубрика Luz, Cámara, Acción. Hoy por la tarde he abierto una cuenta bancaria. Сьогодні по обіді я відкрив новий банківський рахунок. He abierto. Маю відкритим, дослівно. Новий банківський рахунок. Вірніше, не новий, просто банківський рахунок. Hoy he hecho la primera compra en el mercado. Він чи вона сьогодні має зробленим, тобто сьогодні зробив першу покупку на ринку. Ya hemos encontrado un piso. Ми вже маємо знайдену квартиру, тобто ми щойно недавно знайшли квартиру. Últimamente hemos comprado todo lo necesario. Тобто останнім часом, тобто за останній час, знову ж таки, це було недавно, ми купили, маємо куплене все необхідне. Una vez me han invitado a tomar un café. Одного разу, тобто я маю досвід станом на зараз, що мене запросили випити кави. Хтось. Una vez me han invitado. Мене мають запрошеним, дослівно. Тобто мене запросили. Коли це було? Одного разу. І в даному випадку ми використовуємо саме оцю часову форму. Habéis oído la noticia? Чи ви маєте почуту новину? Тобто, чи ви чули новину? І знову ж таки, відсилка до того, що це була дія недавно зроблена з важливим результатом для нас зараз. І ще одна приказка. Ya has metido la pata. Ahora pide disculpas. Я, це вже, has metido, ти маєш встромлену лапу, як вони кажуть, тобто встромив ніс. Ти вже вліз туди, куди тобі не треба було. А зараз проси пробачення. Ти вже накосячив, тепер проси пробачення. Це якщо перекласти так, щоб нам було зрозуміло. Отже, ми знаходимося у восьмому модулі в другому відео. Тема «Я маю куплену книжку, я отримав подарунок, я подарував книжку». Мова йде про дію, виконану недавно, як вона буквально формулюється і що вона означає. Наступний відеоролик буде третій із восьмого модуля, і ми поговоримо про минулий час і навчимось описувати події, які були регулярними в минулому або тривали певний час. Ну, наприклад, я ходив до школи протягом 10 років. Це ж не відповідає ні тому, що це було одноразово, ні те, що ми зараз говоримо, що це тільки що було, це було давно. І от оця от тривала подія в минулому, як вона описується, ми розберемо на наступному уроці.
І от зараз момент зробити те, що я прошу. На цьому все. Це відео було трошки довшим, але воно заслуговує на трошки більше часу. Чому? Тому що тут важливо формувати трошки інакший погляд на опис подій. У нас ми це робимо через контекст, а в іспанській мові не обов'язково залежати від контексту. Ми можемо через оцю часову форму, не вживаючи опису контексту, не вживаючи, не розказуючи, коли це було зроблено, що це було зроблено щойно, ми можемо передати сенс того, що це недавна була дія, і наслідок її у нас є прямо зараз. На цьому з вами прощаюся. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.